Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас дуже цікава тема. Ну, я сподіваюся на це. Будемо говорити про колекціонування книг з підписами авторів. Я розповім свою позицію, чи колекціоную я такі книги, покажу, які в мене є в бібліотеці з присвятами. Ну і загалом поговоримо на оцю всю тему. Мені здається, це одна з таких цікавих моментів в житті книголюба, тому що є ж люди, які ходять, власне, на презентації книг, часто полюють за авторами, щоб отримати ось цей бажаний підпис. А є більш байдужі люди, які загалом не прагнуть отримати ось цих таких додаткових <laughs> особистісних присвят у своїй бібліотеці. Тож це все ми обговоримо, але на початку відео я вам нагадую про свій промокод ReadWithMe, який діє на сайті Vivat на всі книги. Так, на всі, не лише від видавництва Vivat, а й на інші. Також цей промокод діє у фізичних книгарнях, які є у Львові, Києві, Харкові та Івано-Франківську. І ви можете прийти в магазини, відповідно скористатися цим промокодом, отримати знижку 10%, а також ви зможете отримати ще й картку-збирачку, де будете відмічати певні бонуси і, власне, згодом отримувати також приємні сюрпризи. Тож користуйтеся, ReadWithMe, 10% знижки. Тож, переходимо до тематики відео. Я ось тут походила, подивилась на свою поличку і ось знайшла ось таку стопочку книг з підписами авторів. Давайте спочатку розкажу свою позицію. Я не є людиною, яка полює за підписами авторів. Я загалом дуже рідко ходжу на якісь презентації. Ходжу лише на презентації тих авторів, які мені дуже подобаються. І я справді би хотіла залишити їх книги в своїй бібліотеці. І тому, відповідно, я вже така, <clears throat> ну добре, йду. Тому що насправді мені комфортніше часом якісь інтерв'ю подивитися просто в себе вдома. А я ще й відчуваю якийсь певний дискомфорт, коли підходжу до автора знайомитися, говорити про книгу. Часом дивлюся, люди підходять, обіймаються, щось там розпитують. Ну, я не уявляю, я підходжу, червонію, кажу, що дякую за творчість, люблю вашу книгу, <laughs> підпишіть мені швиденько. Коли мене автори ще й впізнають, мені ще стає ще більш від цього дуже ніяково. Тому це не мій формат. І справді, якщо ось ви мене побачите на якійсь презентації, то знаєте, я прийшла справді якось людина-фанат з чіткою ціллю отримати підпис, послухати, побачити вживу, зробити фотографію, бо мені це потрібно, я це люблю. Але ви бачите, що в мене тут трошки книжок є, попадають до мене з підписами не лише з презентації, часом мені надсилають на огляд як напряму автори, так і видавництва, і часом ці книги, відповідно, є підписаними. Отож, давайте перейдемо до того, що в мене ось тут є. Вам покажу, розкажу, відповідно, <laughs> все дізнаєтеся про таку своєрідність моєї бібліотеки. І перша книга – це Дара Корній, Гони Хмарник. Підпис є 17-го року. Пам'ятаю цю презентацію, ходила з подругою. Вона є загалом дуже сильною прихильницею Дари Корній. Власне, колись вона мені і дала почитати перші її книги, які мені також сподобалися. І я ось так підтягнулася, в неї позичала і сходила на презентацію. Цінний для мене цей підпис, мені оця книга дуже сподобалася. Ось, власне, підпис 17-го року, а видання 2013 року. А коли я читала, я не пам'ятаю, але сподобалась мені ця книга, не знаю, наскільки би зараз вже в дорослішому віці, але тоді було супер. Незважаючи на страшну обкладинку, <laughs> лишаю в бібліотеці цю книгу, бо вона для мене є цінною. І приємний підпис, ось Дара Корній написала: «Чарівній Яні містичного кохання та крилатих мрій. Щиро, Дара». І, відповідно, дата. Люблю, коли автори якесь побажання чи якийсь малюночок дають, чи ще якусь фішечку, а не просто сухо від автора і підпис, або просто підпис. Тому ось ця книга цінна, тому що і авторка подобається, і книга подобається, і ще й приємне побажання. Далі книга «Стокгольм» отримала від автора на огляд. Розповідала вам, здається, взимку про неї, і ось, власне, вона до мене вже приїхала одразу з підписом автора. Також книга від авторки Ірини Смолиш «Квадрат сонця». Про неї вам розповідала, здається, 2 роки тому. У мене ще був якийсь влог з Карпат, якщо не помиляюсь. Такий трилер-детектив, цікавенько, відпочинково. Ось тут також є підпис від авторки. І пам'ятаю, що коли вона мені написала про співпрацю, вона в мене запитала, чи підписувати мені книгу. І це було приємно, тому що, мені здається, можливо, не всі люблять книги з присвятами, тому таки варто, напевно, перепитувати, якщо ось ви даруєте книгу. А потім вона ще розхвилювалася, тому що вона не напряму надсилала, а надсилала мені видавництво, і вони якось там наплутали, і ніби вислали мені просто не іменне, а одразу від автора з теплими побажаннями. А відповідно, вона мені хотіла вислати іменну присвяту, ну, я не образилася, мене <laughs> все і так влаштувало. Далі книга Поліна Кулакова «Проти ночі». І цю книгу я отримала на огляд від видавництва, і вона вже йшла з підписом автора, тому що якщо книги були на якихось певних презентаціях, їх підписують там для книгарень чи там, не знаю, <laughs> про запас для блогерів, і, відповідно, є підписи. Також авторка тут написала приємні побажання та перемоги, тому ось такий підпис також є цінним. Книга мені сподобалася, я її планую лишати в своїй бібліотеці. Далі книга Доржа Бату «Коко 2.0». Минулого літа ходила на презентацію, і цю книгу вже можна вважати максимально цінною, тому що десь, напевно, 2 тижні опісля, чи там місяць, два, розкрилася таємниця Доржа Бату, що він не є тим, ким є, всі ми були в шоці. І рахую, класно, що я сходила, підписала книгу, <laughs> маю тепер таку, так би мовити, унікальну. Ось, і я пам'ятаю, що ось Коко 2.0 він просто підписав, а тих людей, які приходили до нього з його книгою про ламу, не пам'ятаю, як вона там називається точно, вставлю десь тут зображення, Він мав спеціальний такий штампик з якимось тибетським символом, якщо не помиляюсь, її, відповідно, проштамповував і підписував. От кажу, класно, коли в автора є якісь такі фішки. Мені здається, не складно щось таке придумати, але це такий особистий підхід і це дуже цінно. Пилип Білянський, остання книга, яку я отримала з автографом, і це також було на огляд від видавництва, з презентації, і тут підпис іменний, і ще й автор написав: «Риба дивиться і риба вдячна». І мені це дуже сподобалось, тому що тут <laughs> також є своя фішка відносно книги. Автори використовують якісь певні фішки, а не просто сухо від автора, тому що люди, якщо підходять до вас, відповідно, підписувати книги, вони би хотіли, вони вас люблять, вони би просто хотіли отримати <laughs> якийсь такий ще бонус. Далі книга – це Юрій Винничук, «Нічний репортер». Юрій Винничук є один з моїх улюблених авторів. Знаю, що багато хто його критикує за те, що в його книгах часто присутній сексизм, і те, що він часом пише на сторінці в Фейсбуці, це окрема тема. Але я даю йому вікову поблажку, тобто те, що я не пробачила б автору у 30-40 років, Юрію Винничуку я пробачаю, тому що все ж таки це інакше покоління. Не знаю, наскільки це правильна моя позиція, але така вона є. Також від автора ходила я на презентацію цієї книги, коли вона вийшла. Це було, зараз скажу, в якому році. У 2019 році відбувалася презентація у Львівському дворику. Було дуже багато людей. І ще була, знаєте, така своєрідність, що було дуже багато жінок 40-50 років, які, так, знаєте, <laughs> загравали трохи до Юрія Винничука. І кажу, люблю цього автора, тому цінний мені цей підпис. Добре, що сходила. І єдине, що оця книга мені не сподобалась. Я не продовжила загалом читати оцей його цикл про цього репортера. Ну, це взагалі не моє. І шкодую загалом, що <laughs> не підписала, наприклад, чи «Танго смерті, чи «Аптекаря». Ті книги, які мені сподобалися, ну, але маємо, що маємо, цю книгу не буду продавати чи комусь віддавати. Остання з підписом, яку отримала, власне, на презентації, це пісня «Дібров» Павло Дерев'янко. Також прицільно йшла, тому що дуже мені сподобався цей цикл. Відповідно, хотіла підписати, ну, те, що я і зробила на презентації. Бачу, що приходили люди зі всіма трьома книгами і всі підписували. Ну, це також <laughs> не моя фішка, я підписую зазвичай одну книгу, мені цього вдосталь. Тобто, навряд чи що буду йти на презентацію для підписа, так би мовити, мені <laughs> вистачає того, що в мене є. Ще питання, на яке би хотіла відповісти, про яке ви мене не запитуєте, але, можливо, у вас воно виникне в ході цього відео. Чи віддаю я, продаю книги з присвятами, підписами авторів? Відповідно, так, я це роблю, як мінімум дві я зараз пам'ятаю, це «Експат» точно та «Дівчинка Тінь». На початку війни я робила розпродажі книг і, відповідно, ці книги, вони пішли на розпродаж. Це не означає те, що вони були погані чи мені не сподобались. Ці дві книги я також отримала від авторів.
Але просто в той момент, коли я перебирала свою бібліотеку і думала, щоб це віддати на якісь такі цілі, я обрала саме ці книги. Я, до речі, не пам'ятаю, «Експата», мені здається, я точно на початку війни продавала, а ось «Дівчинку тінь», можливо, раніше також для якоїсь інакшої ініціативи. Якщо, коротше, підсумувати, я з якоїсь сторони, можливо, трішки колекціоную книги з підписами, але не можу сказати, що це моя є якась така ціль. Я би хотіла б зібрати, не знаю, там <laughs> всі книги від українських сучасних авторів підписаними. Так, власне, в мене всі книги є від українських сучасних авторів, тому що до ковіду, до повномасштабного вторгнення люди могли ще й отримати підписи іноземних авторів, які приїжджали часом на Арсенал чи форум у Львові. В мене такого немає, і загалом, напевно, би з іноземних авторів я би хотіла отримати підпис лише Стівена Кінга. <laughs> Я думаю, кожен книголюб, але, можливо, ще когось просто зараз не згадаю. Тому напишіть, кого би підпис ви хотіли мати в своїй бібліотеці. А з українських я дуже би хотіла отримати підпис Іларіона Павлюка, один з улюблених моїх авторів української сучасної літератури. Сподіваюся, що війна незабаром завершиться, він повернеться з війни, тому що він служить у лавах ЗСУ. І, відповідно, продовжить свою творчу діяльність і ось будуть презентації, я буду мати змогу сходити і підписати його книгу. Тут доречно згадати про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Під кожним відео є інформація. Не спиняємося, донатимо, допомагаємо нашим військовим. Так, всі виснажені, кожна жахлива подія, вона ще більше підкошує, але це, знову ж таки, повторюсь, має мотивувати нас, допомагати нашим військовим, коли ось ми є в тилу, нищити цього ворога і виганяти з нашої землі. Тож підтримайте нашу ініціативу чи будь-яку іншу пов'язану з армією. На цьому я буду завершувати. Чекаю вас в коментарях. Сподіваюся, відео було вам цікаве і корисне. Па-па!